Мистецтво в обмін на оптику. Вихователі закладу дошкільної освіти «Козачок» організували благодійну виставку-продаж у художньому музеї. Її метою є збір коштів на закупівлю оптики для співробітника закладу, який з перших днів війни встав на захист рідної держави.
Частина коштів зібрана велика, але потрібно зробити ще один широкий мазок. І колеги, педагоги, вихователі, працівники закладу долучилися до виготовлення виставки продажу сувенірної продукції з елементами розпису Марії Примаченко.
Також відвідувачам провели екскурсії виставковими залами, зокрема розповіли й про одну із скульптур, історія якої наближена до українського сьогодення. За переказами, цар Елофен йшов війною по Середземномор'я, захоплюючи держави, і тільки Іудея йому не скорилася, адже завчасно розпочавши святкування перемоги, на його перепоні стала молода жінка.
І так зачарувала його розмовою, своїм інтелектом, а він чарував себе великою кількістю вина, що заснув. Недовго думаючи, пані відтяла йому голову і з цією головою прийшла в свою Іудею і показала, що жоден навіжений лідер, деспот просто за своїм бажанням не захопить рідну землю Юдифі. Я думаю, що сьогодні ця історія про Україну, і нам просто не вистачає ще трошечки меча.
Прослухавши цікаві розповіді, відвідувачі пройшли у залу, де на них чекали вироби, які можна було придбати. Підтримати колегу та українську армію у художній музей завітала пані Раїса.
Я її дуже люблю, обожнюю, пишаюсь нею, тому що вона не просто талановита людина, вона людина від Бога. І я завжди підтримую всіх її творчих проявах. Бажаю нашим воїнам в першу чергу, щоб їхні долі склалися якнайкраще, щоб їх Господь оберігав, щоб все, що в нашій країні робиться, було тільки на їм на допомогу, на злагоду.
Разом із дітьми на виставку завітали друзі Богдана та Роман. Чоловік каже, такі виставки не тільки допомагають армії, а й дітям, адже так малеча дізнається багато цікавого.
Тут, мені здається, все, все очевидно, тому що, по-перше, ну, діти, дітям цікаво. По-друге, ми підтримуємо армію. По-третє, вчителі, вихователі, вони мають, да, старалися, робили творчий процес і дітей до цього залучали. Ну, якби тут всесторонньо всім якби вигода.